О що ти, тінь, з якого краю, з якого часу ти ідеш За мною, як мара, не знаю, зі мною чи сама живеш? О тінь моя, дитина світла, чи темний янгол, що злетів І впав туди, де темінь зникла, і знову ніч там породив? Чому, як сонце завжди зійде, від нього схованка твоя, і порятунок в тому прийде, що позад мене тінь моя? Чому додолу так припала, що від землі не відірвать? За яке діло низько впала, хто змусив тебе плазувать? А може ти мій гріх найтяжчий, що лиш невидимий вночі, коли в пітьмі пізнати важче, де зло, добро, діла значні? То що ж ти, тінь, живих примара, ти їхня чорна сторона, благословіння або кара, та ідеальний витвір зла? Земля і світло поки буде, ти з ними будеш існувать, і де ходитимуть ті люди, там завжди будеш ти блукать.